Усім по привіту. Новий відосик. Коротше, що, майже восьма ранку, ну ще восьмої немає, там щось без п'ятнадцяти. Прокинувся, попив чаю, тому що кофе закінчилося. І той. Коротше, я так зрозумів, що мені вдома сумно. А якщо вдома сумно, треба що зробити? Треба зробити вигляд, що я працюю. Взяв ключі. І зараз буду робити вигляд, що я працюю і у мене є якісь плани на цей день. Погнали. Що, коротше, прийшли до жабулятора, а тут така картина. Пахне як. Нормальок. Десь літрів п'ять, напевно, солярки в'їбало. Коротше, наїжджав я вже на дерев'яшку вчора. Вчора я, коротше, вирішив пройтися до машини. Пройшовся до машини, бачу, що у мене щось потекло. Я, коротше, розпереживався, що у мене е- стьобнули солярку. Відкрив бак, а вона, коротше, курва ще дужче полилася, тому що машина під наклоном. І, коротше, така неприємна ситуація. Зараз, а, ну, думаю, щоб, в принципі, і так нормально вже витекло. Е, наїхав переднім колесом на брусок, у мене там в будці валявся. Щоб той менше, типа, витікало. І, коротше, зараз якісь справи собі нарисую по-швиденькому. І віджену машину на базу, тому що там більш-менш рівно і нічого не буде витікати там. Так що все, заводимо, прогріваємо і летимо. Коротше, що, сам собі роботу знайшов. Пів машини вже помив. Зараз ще пів машини. Потім, напевно, поїду підстригуся, тому що зарос вже, блін, капець. Все, зараз піна стече, обмоємо і все буде файно. Все, коротше, я вже підстригся. Все чотенько, все якби нормальок. Е, зараз їдемо е, в, в гараж. Хочу зробити підкачку колес. Як її зробити, я вже в принципі знаю, але не знаю, чи є у мене там один фітінг. Щоб, коротше, від ресівера е, підключитися. Так що все, йдемо до машини. Я її тут кинув за кутом. І той.
<coughs> Будемо їхати. Тут, в принципі, недалеко проїхатися ще треба. Но на базі буду недовго, тому що у мене повинна прийти посилочка мені на нову почту. Десь дванадцята годинка. Зараз по часу у нас десята. Ну, от якраз десь дві годинки. Пошарюся на базі, а потім е-е, поїду на маршрутки вже на нову почту. З приводу погодки. Погодка файна, вже потеплішало. Але зранку я вдягав вітровку, тому що було дуже холодно. Хотів вдягнути ще штани, але потім передумав, тому що думаю, блін, потім потепліше і якби буде жарко. Так що все, погнали до машинки наші, до нашого жабулятора. Так, стоїть намитенький наш жабулятор. Чистенький, опрятний, охайний. Та ти що? Ще панельку тільки треба наполірувати і буде взагалі люкс luxury. Так що все. Колесики все повідмивалося від того бруду. Так що все чотенько, полетіли. Так, що ми вже на території. Віталя стоїть. Ліхтарик йому, до речі, віддав. З Аліка замовляв. Ось вони. На Івеку колись я собі ставив такі. Файно світять. Віталя наливати не хоче, ну то що, блядь. Женя прийшов. Циган наш.
Не надо викидувати.
Викидай. Нема що пити, що ти мені даєш ті стаканчики. Женька поїде на розвантаження. Щось там Івано-Франківськ, по-моєму. Огружений вже. Зараз буде виїжджати. Ну, а ми тим часом поки стоїмо. Нема що робити нам. Коротше, поки нема що робити, зараз ми Віталій спробуємо полірнути фари. Отакі вони були. Ну і зараз
Ну, то вряд ли поліруєш, то вже добре потім.
кінцевий результат я покажу зараз. Так, коротше, що, одна фара, одна фара готова.
Дольше.
Як вам результат? Сашка зробив вітер. Тепер навіть хоча б видно навіть значок Рено. Виглядає файно. Ця зараз, зараз, коротше, з цією теж треба буде попрацювати трохи. Але тепер, <clears throat> якщо зустрінете Віталю по трасі, не моргайте йому дальнім світлом, будь ласка, тому що то Санька йому, коротше, полірував фари.
Так, все, коротше, поліровочка пройшла успішно. Це взагалі як нульово вийшло. Ця фара, вона теж файно вийшла, але всередині вже трошки е, сам, сама отражайка трошки вона така жовтоватенька. Але вийшло файно. Саме головне, що? Що Віталя довольний. Ти довольний, Віталь?
Звісно, вже буду світити, ти що?
Ну.
Кіно тільки буду їхати.
Ну. А ми тим часом зараз будемо смажити м'яско. Так що, коротше, наступний день вже. Вчора там, коротше, нічого не робилося на базі толкового. Забрали посилочку. Посилочка вартувала нам е, тисячу гривень, плюс доставка сорок гривень. Коротше, тисячу сорок гривень. Накидали смаколиків різних. Але думаю, що такий пакетик якби вартує тисячі гривень. Напишіть е, свій коментар. Як ви думаєте, вартує тисячу гривень чи не вартує? Ось воно, де це можна все замовити. Якби ще не коштував. Воно в вакуумі, почекаю. О, десь через півтори годинки повинна приїхати вже жінка. Зустріну її на автовокзалі і потім хай вже потім можна буде відкривати і пробувати, як воно на смак буде. Так що пакетик такий добрячий. На тисячу гривень, думаю, що навряд чи хтось щось би в магазині, щось типу такого купив би. А так якраз під добрий вечір є рибаська вже. Так, все, коротше. Так, все, коротше. Приїхав попугайчик. Тиждень холостяцької житті. Точніше, життя закінчився. Йдемо зустрічати. Так, усім доброго вечора. На годиннику у нас вже пів восьма вечора. Я, коротше, в курточці, в штанах, в кросівках. В Хмельницькому дуже-дуже холодно, коротше. Ну, як типу холодно, в затишку нормально, але кудись виходиш, десь там той шой. Коротше, вітер, капець, холодний. Не про те. Сьогодні у нас вже, коротше, п'ятниця. П'ятниця, що, двадцять перше число? Чи дев'ятнадцяте? Зараз. Коротше, подивився, забув яке число. двадцяте число. П'ятниця, ми йдемо на базу.
Е, по машину. Весь тиждень просиділи вдома, нічого не робилося. Е, взагалі нічого. Був там у лікаря, туди-сюди. Коротше, вони мені виносять мозги, все як завжди, то нормально. Наступний тиждень взагалі не знаю, буду, не буду працювати. Ставок, в принципі, не так. Ну, якби немає ставок, таких, як я хочу. Так що виїжджати, не виїжджати, то я вже не знаю. Е, йдемо за машиною. Завтра вранці на дев'яту ранку нам треба бути вже в Дунаївцях. Дунаївці. І їдемо ми на Житомирську область. Е, по вазі у нас буде півтори тонни. Це буде лента транспортерна. Ну, типу там каркас такий якийсь. Не знаю, ну, по ідеї воно мені е, не повинно залізти повністю, буде ще трошки торчати. А там хрен його знає, подивимось, що воно, як воно буде. По ставці нам платять дуже файні гроші. Е, туди ми порожняка їдемо, вантажимось, їдемо на Житомирську область, там забув село. Розвантажуємося і назад повертаємося так само порожняка додому. І весь цей кілометраж виходить нам дуже-дуже добре. А якщо дуже-дуже добре, чого сидіти вдома і проїдати, як кажуть, гроші, якщо ще можна їх заробити. Е, є ще у нас, точніше була ще одна у нас проблема. Проблема, тому розбили мені, коротше, вікна. Е, точніше, дзеркала заднього виду. Віталя, коротше, магнумом зніс мені стойку, зніс два дзеркала. Коротше, зараз заходжу на територію, все покажу. Женька поставив машину на моє місце, тому що я поставив на, грубо кажучи, на його місце. Ну, як сказати, на його місце таке. І не його, і його. А, показую. Ось поварили. Не було у мене балончика, треба заїхати, купити балончики, пофарбувати. Раз приварили і два заварили. Тут повністю відірвав і тут відірвав. І ця частина просто така жить. Нове, нове. Но тут повинно стояти трошки е, менше дзеркало. Трошки менше, тому що я, виходить, не бачу десь отак. Оцю частину я бачу, ту верхню я не бачу і за... Ну, то, що маленьке, коротше, скло. З тої сторони великий лопух, в нього чітко видно, а з цієї сторони повинен стояти трошки менше. Ну і, соответственно, напевно, ось мені Віталя трошки, трошки, блядь, приїхав в машину прицепом. Тому що моя машина, виходить, стояла тут.
Е, Магнум двадцятка його стояла тут, він вивертав задом. І, коротше, виходить, кутом прицепа почав виламувати, коротше, туди прицеп. Коротше, не побачив і захірячив мені. Ну, коротше, якось так. Так, що? Е, пробуємо, пробуємо взагалі заводити нашого намитого дракона. Що? Курва, солярочка накапала, блядь. Солярочка знову накапала, ну то ладно. Не біда. Так, у нас тут більш-менш чисто. Так, що у нас каже? О, навіть лампочки якісь загорілися, це вже файно. А, з півтику. Давлення потухло. Зарядка потухла. Все чікі-пуки бомбоні. Чекаємо, поки накачає повітря. Трошки прогріється і що, стартуємо додому. Треба ще подивитися, що там в будці, можливо, щось треба повикидувати. Зараз заберемо того диска. Дивимося, що в будці, і стартуємо додому. Полетіли. Так, що, е, пів перша дня. З дев'ятої години мене вантажили. Все ж таки завантажилися. Зараз виїжджаємо на Чудів. Житомирська область, коротше, двісті, двісті десять чи двісті одинадцять кілометрів. В цьому рейсі я не сам. Помахай привіт, кисьоль. Привіт. Жіночка моя кохана пішла в магазинчик. Водички взяти і щось перекусити. І що, одразу будемо виїжджати. Так, покажу вам, що, що я завантажив. Вантажили дуже довго, воно трошки не по розмірах. Коротше, не знаю, що це. Подавати, подавати зерно чи що. Що то отламалося. Ну, коротше, я буду вести так. Може, трошки ще щас. Хорош, тому що сильно не треба затягувати. Палець, да, мій був в кадрі, вибачаюся. Отак трошечки він виступає, а отам під самим самим потолком. Так що такі справи. Чекаємо і їдемо.
Тато, бачу.
Що бачу?
Сіку.
Кого?
Сіку.
Сіку?
Потім всі кубаси сіки. Сіки бас.
Трав... Трави багато?
Сіки бачили.
Шишки!
Да, багато кики.
О, жіночка моя йде, вон уже. Багато шишок?
Да.
Файно. Тобі зібрати шишку одну?
Бабу.
Ні, така-то придавлена. О, возьму таку шишечку малому. Побачив, блін.
Мам, соси.
На!
Ну,
На, тато тобі взяв.
ну, не взял.
Нельзя.
Ну, взял.
О, Сергіївна, а ну пару слів, як вам поїздка?
Мама, мама, оце.
То тільки без, тільки без матів.
Я не буду це коментувати. Я не буду, значить, це коментувати.
Коротше, Сергіївна каже, все нормально.
Мама, кот.
<laughs> В кавичках. Ну то таке.
Ой, мам.
Ладно, поїхали.
Открой.
Так, дев'ять сорок п'ять. Сьогодні у нас вже неділя. Успішно ми вчора розвантажилися. Зараз стоїмо біля хати. П'ємо каву, куримо цебер. Малі зі мною. Е, нічого не знімав на розвантаженні, тому що розвантаження пройшло взагалі чітко, успішно. Все було файно. Ой. Краном розвантажили. Я тільки верх зняв, підняли, виїхав, все, п'ять хвилин. Довше затентовувався, чим е, розвантажували. Так що зараз машину на базу і все, додому. До речі, я захворів. Походу, щось мене вчора продуло десь. Погода така, скажімо так, не дуже. То жарко, то холодно. То в куртці, то в футболці. Коротше, не дуже. Така вийшла серія. Серія, в принципі, тиждень. Тиждень вдома. Щось там пофакало. Якийсь дурачок. Тиждень, коротше, вдома і один рейс за тиждень. Ставок, в принципі, не було, щоб виїжджати. Так що, в принципі, скажімо так, як відпочинок на вихідні. Всім дякую, хто додивився до кінця. Гарного дня, гарного настрою. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної серії. Всім па-па.